7 лютого на базі Коростенської районної військової адміністрації пройшов тренінг.
Мы собрались по программе національного супротиву в адміністрації, воєнно-цивільній адміністрації міста. Тобто добровольче формування сьогодні проводить заняття по використанню зброї, по тактичній медицині і по безпілотникам.
Інструктори з 2024 року провели вже більше 40 занять. В середньому по одному тренінгу на тиждень для підприємств, установ, організацій.
Ці всі заняття проводяться в рамках закону про національний супротив. Це передбачено законодавством. Тому, в принципі, на нас покладено такий обов'язок проводити заняття з цивільним населенням. В воюючій країні кожен свідомий громадянин зараз, який не на фронті, то хоча б повинен ознайомитися з азами військового озброєння, мінно-вибуховими пристроями, знати хоча б якісь першочергові правила надання домедичної допомоги. От в зв'язку з цим це пов'язано саме з цим, тому ми намагаємося це проводити.
Установи, підприємства, організації, загалом усі охочі можуть звернутися, щоб для них провели навчання.
Управління нашого добровольчого формування знаходиться в міському палаці культури. Звертайтесь, заходьте, письмово звертайтесь, усно звертайтесь. Ми завжди йдемо на зустріч, з'ясовуємо день, зручний час для підприємства, і хлопці наші виїжджають, наші інструктора, і надають необхідний багаж знань.
Що для цього потрібно? Якась, напевно, кімната, територія обладнана, можливо, якось?
Ми це можемо проводити і в рамках обмеженої території підприємства. Ну, спочатку, от сьогодні ви наблюдаєте, це так звані теоретичні знання, які надаємо. Якщо є бажання більше розширити свій кругозор, є у нас спеціальні місця для проведення польових занять. Можемо виїжджати туди. Ну, звісно, в принципі, наші інструктори кажуть, якщо є і 4-5 чоловік, вони готові всім надавати інформацію, якою володіють. Тому спочатку теорія, ознайомлення з мірами безпеки поводження зі зброєю. Після того, якщо є бажання, сподобалось, виїжджаємо на спеціально підготовлені місця для проведення тренувань і хоча б ви можете ознайомитись з нашою програмою підготовки, ну і на собі спробувати все, що ми знаємо, ми готові передати для населення.
Окрім того, бійці добровольчого формування Коростенської територіальної громади номер 1 «Добробат» закликають усіх охочих долучатися до добровольчого батальйону.